Можна нормальний трек за***ти, чуєш? Передай слова, це Альо, Альона Альона там. Скажи, що я в мене є слова, можна колабу зробити. Мене улибає, що тебе улибає, тебе улибає, та що улибає, когось улибає, не улибає, нас улибає. Ми куримо і улибає. Bye-bye, I love you, bye. Русінатор PUBG улибає, всіх улибає. І тут Монатік виходить такий. Всіх улибає, мене улибає, нас улибає, ми всіх кохаємо. Давай танцуй, то улибай тебе, ти не нюхай траву, а кури, і не пизди чепуху, що ласкає тебя, в жопу хоче тебя, давай танцуй. Бля, ну там я вже далі базарю, бо я перевертаюсь, ну це ж неможливо грати просто. Кліп можна зробити, скинути. Хай побачать мої вокальні здібності, давайте робити ці колаби вже. У мене вже дві тисячі підписників, вже треба робити ці колаби з, з Монатіками, там всякими Альонами. Я жирний, Альона жирна, там Монатік жирний, тріо жирних буде. <laughs> Жирдерпир. Ще в SQUAD візьму свого кота жирного. Жирдерпир and Cats. Я ще і назву групи нам придумав. Да ти шо? <laughs> Нарешті, нарешті я їбав когось з цим панцерфаустом, я заїбався там лежати.